Всім доброго раночку. Сьогодні Ксюша щось тут таке мудрувала, якісь вчора пиріжки в інтернеті знайшла такі, чи що це, рулетики. Йду кушати, що це таке. М. Смачно. Може бути. Сьогодні повинні прийти хлопці на дев'ять тридцять монтувати автоматику для воріт. Ось такі у нас ворота. І там має бути автоматика. А я поки що йду в погріб за бурячком і морквою. Будемо робити шубу. Хочу пригостити хлопців кавою. Сьогодні зимно на дворі, то йду хлопців пригощу хоч кавою, бо сьогодні там багато роботи, якийсь дріт там треба ще один додати, не знаю. Думаю, що за цілий день зроблять, бо вони у нас робили в селі, то працює все окей.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton.
Нехай світ зачекає, і по колу пісня лунає. Прийшов до мене у гості мій день. Нехай світ шаленіє, і мої.